Усім привіт, друзі! Сьогодні, друзі, я зроблю прогноз на матч чемпіонату Української прем'єр-ліги. Ми повертаємося. І сьогодні я вирішив зробити прогноз не на який там-небудь поєдинок, а на саме українське дербі. Це матч між київським «Динамо» та донецьким «Шахтарем». Матч, який відбудеться вже післязавтра у Києві на усім вам, напевно, знайомій арені «Динамо Київ», стадіон Валерія Валерійовича Лобановського, неймовірної людини, і це буде щось неймовірне, це буде щось неймовірне. Розберемо команду, перепрошую, Валерій Васильович Лобановський. Це неймовірна людина і, звичайно, що його смерть стала катастрофою, відверто катастрофою. Людина, яка грала і за «Динамо», і за «Шахтар», і за Чорноморський Одесу. Тренував «Динамо Київ», він тренував. Це неймовірна людина, і його втрата, звичайно, була дуже болячою. А давайте не будемо про погане, давайте про щось таке добре поговоримо. А про добре поговорити тільки про чемпіонат Української прем'єр-ліги і про таке неймовірне поєдинок між Динамо та Шахтарем. Таблиця перед вашими очами: в 12 балів відрив між киянами та донечанами. Ну, 12 балів — це, на мою суб'єктивну точку зору, дуже багато. І «Динамо» йде взагалі на четвертій позиції. Більше того, вони відстають від того Дніпра на 5 балів, але тут ще й Дніпро також може поборотися. Та побільше вони від Зорі на 3 бали відстають, то Олександрія може ще підтиснути. Тому конкуренція божевільна, і киянам треба відверто прокидатися, відверто прокидатися, тому що залишається вже не також то і багато, якщо не помиляюсь, ще в нас 9 матчів залишилось. Тобто треба реально прокидатися підопічним Мірчі Луческу і, ну, хоча б запригнути на другу сходинку. Хоча б.
А там подивимося. Донецький Шахтар йде на першій позиції. Донецький Шахтар має 7-очкову перевагу від Дніпра, хоча в Дніпра є там матч в запасі, тобто Дніпро може зробити 4 бали відрив, але все одно навіть 4 бали це немало, не багато, як говориться, але тим не менш це більш-менш така солідна ще перевага у донеччан. І також я хочу сказати, що там графік де підходящий після Динамо, де Колос Ковалівка, Минай, потім Олександрія, Інгулець, Верес, Зоря. Ну, ось кінцівка взагалі для Шахтаря буде якимось там фіналом, неймовірно, тому що там де Зоря, Дніпро та Полтавська Ворскла. Усі три команди неймовірні, сильні, із великими амбіціями. І для Шахтаря це буде якийсь божевільний якийсь фінал. Київському Динамо я не позавидую, відверто не позавидую. У них іде Металіст, дуже така міцна команда в обороні. Ворскла також не пробиваємо в Полтаві. Кривбас також на куражі. Чорноморець також на ходу зараз, Олександрія. Але в Динамо вже немає не Луганської Зорі. Тобто це тотальний перевіз, так? Нема вже. По-перше, Луганської Зорі нема, раз. По-друге, нема вже Дніпра, два. Тобто, по суті, вже з головними конкурентом буде така не буде. Так, друзі, перепрошую, повертаємось. Я що там казав? Я казав те, що з головними конкурентами Динамо грати вже не буде. Ось тільки з Шахтарем і все. Календар також, хтось може сказати легкий, хто може сказати нелегкий, але якщо ми подивимося, як Динамо грала на вихідних минулих, а вона зіграла з Рухом 1-1, ви бачите Рух, який взагалі йде на передостанньому місці. То у нас неймовірний чемпіонат. У нас неймовірний чемпіонат, ось Львів також дуже симпатична команда, Рух дуже сильна симпатична команда, Металіст, Верес. Дуже сильні симпатичні команди. І це фантастика. Це відверта фантастика. Тому що в нас непредсказуємий чемпіонат, і мене це дуже і дуже радує. А київське Динамо Ну, я би сказав, була стабільність, і вони обіграли там не кого-небудь, а сам Дніпро 1. Але потім поступилися Луганській Зорі. Потім по 2-0, по 2-0. Ну, знаєте, Динамо не в формі все-таки. Динамо може виграти, може програти. Все-таки стабільності у команди Мірчі Луческу я не бачу, щоб у команди Мірчі Луческу була стабільність. У Шахтаря, ну, Шахтаря більш-менш це стабільність є у чемпіонаті, вони більше перемагають, вже 3 поспіль перемоги. Десь ось це 1-7 від Феєнорда, воно десь морально так прибило, мені так здалося, але потихесенько Шахтар повертається. Впевнено, можливо, не так, як хотілося вболівальникам, але це перемоги, це неймовірні, важливі історичні 3 очки. І взагалі Шахтар має якусь тотальну домінацію в плані забитих м'ячів. Якщо київське Динамо забило 30 м'ячів, то донецький Шахтар забив на 22 голи більше. І взагалі Шахтар – це найкраща команда України по всім показникам. А це і по забитим м'ячам, і по пропущеним м'ячам. Тобто донецький Шахтар домінує над усіма суперниками. Ну, Дніпро десь ось близько, так. Але по факту Шахтар домінує. Тобто над всіма суперниками української прем'єр-ліги. Ось останні поєдинки показові. Лише одна нічия і 4 перемоги, які виводять гірників на перше місце. А ось кияни, то перемога, то поразка, потім перемога, потім нічия. Ну, якось нестабільно, і це відверто непокоїть. Непокоїть, така команда, як Динамо, просто зобов'язана, як мінімум, хоча б на другій позиції йти. Але у нас неймовірна, я ще раз кажу, чемпіонат, конкуренція якась неймовірна стала. І це дуже, дуже, дуже цікаво, що у нас така конкуренція. Якщо робити якийсь прогноз на класичне, я хочу пригадати перший матч у цьому сезоні між цими командами. А в першому колі Шахтар доволі упевнено, я б сказав би, 3-1 переграло Динамо. Там забив Михайло Мудрик іще, який вже в Челсі.
Данило Сікан тоді забив і Олександр Зубков. За Динамо забив тоді Владислав Ваната. Це було десь 14-го, десь жовтня. Чи 15-го, я вже 15-го, вибачайте, це було 15 жовтня. А півроку тому це було, прям рівно півроку тому це було. І за ці півроку, ну, я б сказав би, що по факту нічого не змінилося. Ну, чесно. Отак пішов Михайло Мудрик, пішов Віктор Циганков. Але Динамо і Шахтар продовжують перемагати, продовжують грати і грають доволі непогано, але Динамо Київ не має стабільності. А взагалі, останній матч показує, що обидві команди, як мінімум, друг друга так забивають. І забивають так немало. Тому мій прогноз, друзі, перший прогноз на цей поєдинок, це, я думаю, все-таки обидві команди заб'ють. Це мій такий перший такий прогноз, обидві команди заб'ються. І другий прогноз, це друга команда не програє. Все-таки думаю, що донецький Шахтар не програє київському Динамо, ну, тому що Шахтар в більш-менш в кращій формі, і психологічній, і ментальній, тому обидві команди заб'ють. І донецький Шахтар, як мінімум, цей матч не програє. Ось так я бачу цей матч. Як бачите його ви, напишіть в коментарях. Ну а з вами був Дані. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Всім до побачення, всім пока.